Півстолітній ювілей у квітні цього року відзначав Лозівський центр професійної освіти. За роки роботи навчальний заклад підготував кілька десятків тисяч висококваліфікованих робітників. Сьогодні у Лозівському центрі професійної освіти навчається 641 студент, працює 129 досвідчених викладачів і майстрів виробничого навчання та співробітників, які забезпечують життєдіяльність закладу. Професійний центр пройшов кілька етапів реформування, але попри все це вистояв та успішно розвивається. Про життя закладу, його учнів та викладацьку роботу розповідають самі ювіляри, які багато років пропрацювали у цих стінах.
Я прийшов у Лозовський центр професійної освіти, тоді називався Лозовське СПТУ номер 36. Потім його перейменували, зробили, значить, Лозовське ГПТУ. От. Пропрацював я в Лозовському центрі професійної освіти 38 років на сьогоднішній день. Прийшов я у 1974 році, 8 вересня. От. Потім майстром виробничого навчання. Потім пішов на іншу роботу, працював я на виробництві, главним інженером Лозовського хлібозаводу 10 років пропрацював. І в 1987 році я прийшов у цей заклад, Лозовський ліцей. Мене тягнуло до дітей, тому я покинув виробництво і прийшов в цей заклад.
Цим закладом зустрілася, можна сказати, випадково. Змінила місце проживання, пішла працевлаштовуватися на швейну фабрику, і відділ кадрів мені якби запропонували, тут є, я навіть і не знала, що є професія, професія моя кравець. Знаю, що училище існує, що існувало. Це був 90-й рік, 1990 рік. Ну, я не знала, що тут легка промисловість. Знаю, що і верстатники, там різні професії. І в відділі кадрів швейної фабрики мені сказали, а шукають майстра виробничого навчання. До цього я працювала теж майстром виробничого навчання в Луганській області. 32 роки, як я працюю повних, працюю в цьому навчальному закладі. Майстром виробничого навчання я пропрацювала 10 років. Вела професію кравці. Далі з 2000 року працюю заступником з навчально-виробничої роботи. Даже не віриться, що зараз ідуть діти, вже тих дітей, що навчали, що я прийшла, що навчала, вже ці діти дорослі.
Віра Галаган та Наталія Безверхня пропрацювали у цьому навчальному закладі трохи більше 30 років. Із захватом розповідають про своїх учнів та спільну роботу з ними.
Більше як 32 роки я прийшла працювати майстром виробничого навчання з професії кухар-кондитер. Я прийшла працювати за покликанням. Мені подобається ділитися своїм досвідом, своїми навичками з підростаючим поколінням. Життя, безумовно, не стоїть на місці, і вимоги як саме і до приготування страв, і до їх дизайну, до їх декору змінюються. І я не можу стояти на місці, постійно підвищую свій професійний рівень. Учні завдають нотку в роботі майстра виробничого навчання. Їм завжди цікаво щось незвичайне, щось нове. Навіть у нас були уроки з молекулярної кухні.
Як швидко пролетів час. В серпні вже поповнюється 30 років, як я прийшла в цей навчальний заклад. Працюю майстром виробничого навчання за професією кухар-кондитер. За ці роки я випустила більше 10 груп. Це були і дев'ятикласники, і одинадцятикласники за даною професією. Які діти приходили до нас різні. Ну, саме основне в дитині розгледіти його іскорку, його бажання до навчання. Якщо дитина прийшла до нас така от несмілива, йому потрібно, як кажуть, дати дружню допомогу, підказку, щоб дитина розкрилася і повірила в свої сили, щоб дитина змогла реалізувати свою мрію. Зрозуміло, що професія наша кухар-кондитер дуже така творча, креативна і потребує певних вмінь, знань. Зрозуміло, що діти, які прийшли після 9 класу, там 11-класники, зрозуміло, що були більше вмілими дітьми, але ж багато з них не вміли тримати там ножа, не вміли правильно нарізати той чи інший вид, там, чи соломка, чи там метод карбування використати. І ми, майстри виробничого навчання, дітям це своїм прикладом показували, надихали їх, і вони, як кажуть, крок за кроком опановували нашу таку дуже цікаву професію – кухар-кондитер.
Карантин і війна внесли свої корективи у навчання. Але попри те, що дистанційка, головне завдання для кожного викладача все одно залишається розказати, навчити і змотивувати учнів на отримання тієї чи іншої професії.
І зараз викладаю спецпредмети, ну не всі, звичайно, деякі спецпредмети з професії кравець. Хочеться дітям якби більше донести, щоб вони, звичайно, зі своєї професії, що це й гарно, і красиво. Стараюсь Якнайбільше вкласти в них, розказати, що це за професія. Звичайно, це було краще, коли це було в кабінетах закладу. Можна більше допомогти, більше побачити, що здобувач освіти засвоїв, ну, якби, наприклад. Так важко ну, донести. От у мене такий предмет, як конструювання. Ну, на руках не, на пальцях не покажеш, словами не розкажеш. Потрібно їм показати, як це накреслити. Ну, ми стараємося.
За час роботи зрозуміло, що живе спілкування з дітьми завжди, як кажуть, і майстру це додавало таких от життєвих сил. І ми росли з дітьми, і ми багато в них вчилися в молоді і передавали свій творчий досвід. Зараз, на жаль, у нас дистанційна форма навчання, трішечки відчуваємо, що нам не достає такого живого спілкування.
Професійний центр дає дорогу в життя, говорять викладачі. Випускники не забувають, приїжджають, провідують викладачів та свій рідний навчальний заклад.
За 38 років дуже багато випускників. Значить, у нас вчився главний сварщик заводу. От. Значить, зараз працює викладачем у нас. Він теж закінчив наше училище, а працює зараз викладачем. Значить, він вчився у мене на зварника, потім на токаря, закінчив з красним дипломом, потім він технікум закінчив, інститут закінчив і працює у нас викладачем.
Викладачі центру вдячні за підтримку і нинішньому керівнику закладу.
Пропрацював я з усіма директорами Лозовського центру професійної освіти. Кожен директор вніс свій вклад в заклад. Но саме більше внесла наш сучасний директор Лозовського центру професійної освіти Гонтаренко Ірина Миколаївна. Переживає за кожного працівника нашого закладу, допомагає во всьому. От. Оборудують класи, от, майстерні.
Долають усі труднощі разом, дружнім професійним колективом, зазначають викладачі та директорка Центру професійної освіти.
Сьогодні, да, дуже нам якби тяжко, до нас приєднують навчальні заклади, це є якісь додаткові труднощі, нам потрібно атестуватись, нам потрібно Акредитуватись. Ну, ми це все долаємо, якби дружнім таким колективом, допомагають одне одному. Корективи внесло в наше життя дистанційне навчання. А коли закінчився 22-й навчальний рік, дуже було складно, тому що всі, ну, багато і викладачів пороз'їжджалися, а його треба все рівно було закінчувати. Навіть у мене була навчальний заклад, ми не могли попасти, тому що він постраждав. І навіть у мене вдома якби була викладацька, можна сказати. Потрібно ж було і зарплату платити викладачам, і відпускні. Всі приходили до мене, заповнювали журнали. Ну, і звіти робили. І так ми закінчили навчальний рік 2022.
Ви знаєте, коли ми раніше йшли на роботу, інколи не розуміло, яке то було щастя. Прийти в стіни навчального закладу, поспілкуватись з колегами, побачити усмішки дітей, десь щось зробити їм зауваження, і весь навчальний процес, все те спілкування, на якому було побудовано взагалі виховання, навчання, підготовка наших дітей, воно дуже дорого вартує. Сьогодні ми це можемо сказати, можемо порівняти. Наш колектив, він є цілісним. І люди, які працюють в закладі, вони допомагають, дійсно допомагають один одному. Я вам більше скажу, коли ми розглядали питання святкування 50-річчя навчального закладу, то дуже багато хто з колективу намагався допомагати, десь своїм словом, десь якоюсь допомогою такою, ну, практичною. Людям цікаво, і чому я на цьому акцентую? Тому що люди бажають в колективі працювати. Я взагалі хочу подякувати тим людям, які працюють зі мною вже протягом не одного року, моїм заступникам, керівникам структурних підрозділів і дуже часто викладачі, майстри і працівники господарчої служби долучаються до процесів, які відбуваються. І дуже приємно, що не відмовляють, і ми працюємо разом. Тому що, власне кажучи, одна людина, вона взагалі нічого не може зробити, якщо немає підтримки від колективу. Тож за це я колективу дуже вдячна.
Учні, викладачі, майстри виробничого навчання та співробітники всі чекають на повернення у рідні стіни навчального закладу до звичного процесу, коли у кабінетах проходять теоретичні та практичні заняття, активно йде підготовка до свят, до здачі іспитів, дипломних робіт.